Мої вітання на просторах українськомовного Ютубу. На днях я робив цю вертикальну голову і, по, і вам пообіцяв, що я зроблю відео після того, як <clears throat> трішечки до ладу приведу ен ге еф сто десять. Я його підрозібрав, перемив, обезжирив, пофарбував, переробив кріплення. Тільки ж прийшлося ці кріплення фрезерувати на цьому, на токарному станку, того що в мене ж тут було все розібране. От. Переробив ці кріплення, плиту для моторчика. От. І тепер отак воно все виглядає. Гарнесенько. От. Трішечки переробив оцей підшипник упорний. Він там негарно виглядав, зараз трішки ліпше виглядає. Ну а так. А так уже, в принципі, готовий дядька. Дядька готовий. Уже фрезерує. От. Уже фрезерує. Поставив такого ключика сюди. Того, що тут не завжди свободне місце, коли я ставлю, наприклад, горизонтальний, оправку горизонтальну, то тут знаходиться серьга. Коли близько підходиш, там що-небудь дисковою цією пилою фрезеруєш, то тут ключом незручно звичайним отак от крутити, перекидувати. А так його поставив в нужну позицію. В одну сторону зажимає, відкрутив, в другу сторону відпускає. І так зручніше. От. Вертикальною головою я задоволений. От. Треба буде сюди зажимчики ще поставити. Десь валяються, то я фарбував, десь їх поклав, знайти не можу. От. Поставлю туди зажимчики. Ну, зараз фрезерував достатньо цього штатного кріплення, щоб колона не йорзала. Е- цей, ну, хобот. В принципі, достатньо, але все рівно, коли кут виставляти, то треба буде його підтягувати, щоб, не дай Бог, не збилося, а то, блін, потім можна ділов нафрезерувати таких, що, що на його в баню. Так що ось так воно виглядає. Е, купив фарбу для оцих маховичків такого ж кольору. Пізніше покрашу. Оце, оце, отуточки. Ну і оцю трошки перероблю, бо мені не, не подобається. І також пофарбую.
Так що, в принципі, можна рахувати, що Н Г Ф повністю готовий. Повністю готовий. А отак виглядає він в штатному виконанні з горизонтальною оправкою. Ось. Це в мене наподобі УДГшки. Наподобі УДГшки. Також самопал на редукторі. Додатково зажим на патрон, щоб він мені редуктор не, цей, не тіліпунькав. От. Рідний двигунчик, тільки плита трішки перероблена, бо він сильно торчав, я хотів його компактнішим зробити. Переробив кріплення. От. Ось так от. Так само переробив підняття штурвальчик. Все працює. Одне, що треба для мотора вертикальної голови, поставити там фішечку, бо ці провода трішки смущають. <laughs> Так, там підключив, скорость вимкнув. І так він працює. Так що, якщо треба щось фрезерувати, горизонтальна оправка ставиться і пожалуйста. Що воно цокотить? Шомпол забув підтягнути. Ну то таке. Так що такий ось дядько.